Та ми все швиденько готуємо, бо то кухня дуже добра. І ми це, бачите, раз-два.
2-3 години і благодійний обід на 20 осіб готовий, розповідає волонтерка Марія Дучак, яка разом із Наталією Габурак поралися на кухні, аби частувати відвідувачів соціальної їдальні. Її, каже жінка, сьогодні відкрили при парафії Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви, що у місті Тлумачі.
У нас була служба перша на 9 годину, бо у нас нема такого, щоб в неділю службу не вислуховувати. Бо це, ви знаєте, що це треба службу. І відразу 10 година вже ми вже тут має бути борщ. І на друге будуть пельмені. Канапочки зробили. Якщо хтось ще буде чи додому собі хоче взяти, то ми можемо дати.
Юлія Фотуйма із Тлумаччини на перший обід до соціальної їдальні прийшла із дітьми. Жінка каже, 9-річну Іллю та 4-річну Марію виховує сама. До Карітасу, пояснює, приходить по продуктові набори. Там і дізналася про відкриття благодійного закладу.
Я вже тут чотири рази отримала. Нам подзвонили, нам сказали, і ми прийшли, як сказано. У мене син з інвалідністю.
Місцевий парох Павло Дучак подібних закладів у Тлумачі, каже, не пригадує. Відтак, пояснює священнослужитель, соціальна їдальня працюватиме для всіх, хто потребує підтримки.
Люди цікавилися і хотіли знати вже, коли буде відкрито, бо є багато потребуючих, які потребують їди. Є також навіть потребуючі, які на дому, що ми будемо тут готувати, їм будемо їздити, возити на дом, бо є такі, що не можуть ходити, чи прикуті є до ліжка.
Загалом по області, підраховує директор благодійної організації «Карітас Коломия» отець Сергій Трифяк, таких соціальних їдалень діє понад два десятки. Наступного тижня такий заклад, каже парох, відкриють у Косові.
Приблизно в тиждень ці їдальні видають більше тисячі обідів. Тобто це є, бо їдальні по-різному працюють, деякі працюють кожного дня, деякі працюють один раз на тиждень, деякі двічі на тиждень, але коло тисячі обідів ми маємо щотижня, ми це розуміємо. В більшості це волонтерські їдальні, котрі забезпечуються місцевими парафіями, місцевими громадами. І саме завдяки щедрості тих людей, те, що вони приносять продукти, те, що вони стають і готують обіди, якраз відбувається таке ділення добром.
У Тлумачі соціальна їдальня, зі слів Сергія Трифяка, наразі працюватиме у експериментальному режимі і готуватимуть тут 2-3 рази на тиждень. А з березня, говорить священник, у закладі благодійні обіди варитимуть щоденно. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.